десять тисяч квадратів нерухомості, сімдесят автомобілів та ще й будівельна техніка. ес бе у разом з Де Бе Ер мають новий улов для АРМА від зрадників. Сергія Медведчука та Богдана Козака правоохоронці викрили на фінансових оборудках ще в червні. Тоді з'ясувалося, що мільйони чорного налу вони передавали своїм одіозним братам, а ті вже спонсорували армію агресора. І поки негідники переховуються за кордоном, їхнє майно частинами переходить до держави. Цього разу вартість заблокованого сягнула чотирьохсот тисяч гривень.
Завдяки С Б У в управління держави передано нову партію майна братів Медведчука та Козака на майже чотириста мільйонів гривень. Мова йде про землю, корпоративні права, майнові комплекси і автотранспорт чотирьох підприємств у Львові, серед яких завод з виробництва бетону та будівельна компанія. За даними слідства, фігуранти використовували підконтрольні підприємства для того, аби розкрадати кошти через несплату податків до держбюджету України. Тоді Сергію Медведчуку та Богдану Козаку заочно повідомили про підозру за статтею двісті дванадцятою Кримінального кодексу України, а саме ухилення від сплати податків, зборів та обов'язкових платежів.